Шкода Кодьяк. Надійний партнер. Перевір авто в наявності.
Розпочинаємо ми із, слухайте, навіть не знаю, як цю тему назвати, мабуть, навколо релігійного. Маємо свіжу новину, вона родом із цього ранку, суботнього, хоч і до святої неділі ще трохи часу залишається, але новини із цього поля маємо вже. Отож, у намісника Лаври Павла проводять обшуки, а Служба безпеки України вручила йому підозру. За даними сайту Лавра, вручили підозру саме сьогодні, в суботу о 7:30. Також Павло Лебідь, знаний також як Паша Мерседес, повідомляє про те, що у його домі проходять обшуки. Якщо ми подивимося на сайт Лаври, то побачимо там повідомлення, що інкримінують Паші Мерседесу. Зацитую частину із цього повідомлення. Митрополита Павла звинувачують у порушенні рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Йдеться про висловлювання стосовно Православної церкви України і Константинопольського патріархату, сказані ним у відеозверненні «Просимо справедливості для нашої церкви». Здається, справедливість потрошки починає наставати. Також йому інкримінують статтю за виправдовування визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Власне, тут є і коментар Паші Мерседеса. «Я засуджував, засуджую і буду засуджувати всякі спроби проти нашої держави. І те, що зробила Росія, Путін, це ні в якому випадку не виправдовується. Я вам казав, я завжди стояв, стою і буду стояти на захисті своєї батьківщини». А що ж це він так потрошки почав перевзуватися? Раніше за Росію у Лаврі молилися, раніше не коментував, говорив про те, що на Донбасі взагалі громадянська війна, а тепер щось говорить, що Росія і Путін щось там зробили. Ну, якась така вже зовсім інша у нього позиція. Мабуть, для того, аби потрошки починати ставати патріотом в лапках української держави, треба було отримати підозру. Ну, давайте детальніше послухаємо обґрунтовування самого Павла Лебідя.
Браті і сестри, сьогодні в 7:30 мені вручили підозру. Субота, вихідний, похвали Божої Матері, не дали можливості помолитися, но Бог їм поміч. Зараз в моєму домі будуть обиски. Я не препятствую нічого, але прошу ваших святих молитв. Я знаю, за що, тому що при мені підозру в двох словах сказали, що я співпрацюю з Росією, і ще там одне міжрелігійне розпалювання. Те кажуть, що я проклинав президента.
Українська православна церква Московського патріархату. Московський патріархат – це частина Російської Федерації по великій суті, якщо мислимо глобально, і вона досі є на території України. Росія провадить війну проти України, але Московський патріархат ось так ревно намагається захищатися під час російсько-української війни. Здавалося б, це не вкладається в рамки здорового глузду, але давайте собі коротко нагадаємо, власне, про ось ці погрози президенту, що ж говорив Павло Лебідь.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанню, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок. Тому що сьогодні в ці святі хвилини 220 чоловік братії викинуті вами на вулицю, тому що ви не змогли прийняти митрополита Київської всієї України Онуфрія з синодом, ви не могли припинити одержимого буйством злоби, ненависті і диявольським збішенням міністра культури. Значить, він творить все по вашому дозволу. Горе вам, бійтеся.
Звісно, що московські попи після того, як дозвіл забрали на перебування у Лаврі, після того, як Служба безпеки України низку обшуків провела, звісно, вони вже уповають до Господа, вони вже розповідають про кару небесну. Але про кару небесну треба було розповідати трошки раніше. Році так у 2014-му, коли Росія напала на Україну, або бодай з 24 лютого 2022 року перестати молитися за Росію, перестати молитися російською мовою, перестати називати себе московським патріархатом, перейти до Православної церкви України. А можна було зробити дуже багато, але от тягнули, думали, що нічого їм не буде, думали, що вони зможуть бути агентами руського міра на території України ще довго, намагалися у Лаврі відсидітися, ну а тепер із неї тікають. Паша Мерседес залишив Лавру після того, як отримав підозру, дуже сильно поспішали, і один із мальчиків-семінаристів розбив банку із малиною. Не поприбирали за собою, дуже сильно спішили, мабуть, спішать на допит, аби доїхати трошки швидше, підготуватися, бо допит, я нагадаю, розпочнеться о 12-й годині. Ну, будемо пильнувати за цією справою і будемо сподіватися, що якщо Служба безпеки України почала розслідування, то цю справу доведе до кінця, тому що московський патріархат, московські попи і руський мір не мають себе вільно почуватися на території України, на території країни, проти якої Росія розпочала війну.
Звучить все дуже логічно, але давайте нагадаємо собі, що УПЦ МП досі має низку прихильників не лише там у столиці, не лише у східних регіонах. Вона поширювалася і на захід, зазомбувала людей в різних областях нашої країни і намагаються вони оцими лищатами своїми, я не знаю, чи можна їх назвати релігійними насправді, а втриматися за українські храми і за українських прихожан як тільки можуть. Будемо сподіватися, що рано чи пізно це мракобісне коло все ж таки обірветься, і діти, які зараз зростають, так, діти, які ще не народилися, але народяться в Україні, вже не знатимуть, що таке московський патріархат і що означає от стояти в храмі і зомбуватися, і говорити не все так однозначно саме через ось цю частину релігії.